Так, привіт, мої дорогі. Ні, чекайте, давайте, знаєте, так от трохи. Хоча б так от. О! <laughs> Там цей. Залежі немитого посуду. Ми їх трохи приберемо, так буде краще. Ну, чекайте трошки. Так от. О, так все. Я, чесно вам скажу, то дурня. Порівняно з тим, як я виглядаю. Знаєте, на що я похожа? Зараз побачите. На чорті що похожа. Дивіться на мене. Це ужас. Я така вся, знаєте, в емоціях. Давайте вже по традиції я собі щось зроблю, з вами секунду поговорю. Ну, а що, у вас так варіантів немає, дивіться на того. Та я розумію, що треба підстригти, але якщо, знаєте, нормально спати <laughs> вночі, ну все одно лучше виглядає, а не як у Адольфовича. Ой, ужас. Ну, вже трохи ми відійшли. Ми навіть ходили в Ашан, да, у нас сьогодні буде розпаковка. Все-таки ми пішли, тому що вже зовсім їсти нічого. А так, мої дорогі, <laughs> що вам сказати? <laughs> Знаєте, вам що, ну, пиздець, <laughs> взагалі нічого не сказати. Мене щось дотепер, так знаєте, так от підтряхує. Ну що, я же, звичайно, як завжди, не жаліюся. Не ми одні такі, ну, не я одна така, верніше. У нас всіх, на жаль, ситуаціон плюс-мінус. Ну сьогодні що? Сьогодні Львів був звізда програми. Опять-таки, не знаю, коли то відео випущу великі маси. Я не думаю, що сьогодні, навряд чи мені сьогодні хватить на то бажання його монтувати. Але думаю, ви всі знаєте. Да. Сьогодні справді такого, ну, практично вже 4 роки. Да, за 4 роки такого не було. Було всяке. Всяке було, що я і з ліжка падала, воно так бухало, і там налічники дергалися, і, ну, багато всякого було. Ну такого, як сьогодні вночі, та ну його нафіг. Ну, я собі не уявляла такого, да? Тому, звичайно, ну, я так підозрювала, що так може, що воно так є. Да? І того <laughs> прифронтові області України, навіть не прифронтові, Київська, Дніпровська, ну, це ж Запоріжжя, то взагалі. Я не знаю справді, як ви то витримуєте. То кошмар. Я, ну, звичайно, воно вже призабулося. Ну, то було повна срака. Знаєте, скільки то було? То більше 3 годин. А нас же ж тут виїзд якраз на, ну, дуже, дуже близько, на Волині, на Київ. І от звідти з Дублян залітали партіями. Не знаю, скільки їх холера було. Ну, просто над домом жужжало.
Що херня. Біля будинку з тої сторони 100 метрів, практично 100 метрів, стояла установка, яка їх збивала. Тут були «Зв'язні війни». От, воно жужжало, воно взривалося, воно пікетувало, я не знаю, що воно робило. Потім пішли ракети, а потім мені вже стало ще пофіг. Я вам чесно скажу, ну, воно мене вже просто достало. Я вже то все не слухала, не реагувала. Ну, ми, правда, не тут були, ми спустилися на перший поверх. От, але було стрьомно, <laughs> мої дорогі, дуже було стрьомно. Тому, що сьогодні? Я вас нічим так не порозважаю, бо, ну, коротше, щось воно не то. Зато на сьогодні в програмі буде дуже-дуже багато розпаковок. Так. От одна із них от то стоїть, з Ашану прийшли. І ще помимо Ашану дуже багато вчорашніх є посилок. Так що подивитися, що у нас робиться. Так, ну що, давайте розпакуємо, що ми сьогодні купили в Ашані. Того, що <laughs> ті історії, як мене данбілі, абсолютно не цікаві. Да, у нас сьогодні будуть одні розпаковки, їх буде багато, бо на інше нема фантазії. Так, то перше, що ми купили, пепсі-кола, не має бути. Так, йдемо далі. Що тут? А, он, звізда програми. Ну то не з Ашана, то Сільпо. Значить так, гвакамоле. Ну, ми його перший раз з вами купували в Закарпатті, да, випадково. Ну, мені страшенно сподобалося. От той, хто любить авокадо, рекомендую. Там десь відсотків 90 плюс його. От чисте авокадо, трохи гострого перцю, більше нічого. Ну, ще сіль якась. Да, то Англія. Дуже прилічно. Я вам скажу, по ціні набагато вигідніше, ніж купувати свіже авокадо. Да. Воно таке заморожене, розмерзає і потім на піджарений тост. От шикарно. Так, далі. Ой, чекайте, розвалюється. <laughs> То малюку обід чи вечеря, не знаю що. Значить, теж в Сільпо. Що тут? Якась котлета, вона була одна, забрали. І щось Нью-Йорк якийсь, якесь м'ясо по-французьки, не знаю, що щось взяла, бо я нічого готувати не буду. Так, ту їжа. А такі, да, ну, прилічні такі бісквіти в школу. Ой, чай, знаєте, вже не перший раз його купую, дуже його люблю. Назву не прочитаю. Теж Англія. Це із всякими червоними ягодами. Да? Да, ми вже обрали, мені дуже-дуже сподобався, взагалі от люблю той чай. У Франції завжди купувала апельсин корицю, у нас, на жаль, такого нема. Так, далі. Що в Ашан? Всяка така от дурня. Ну, серветки вологі, завжди в коридорі, знаєте, щоб витерти вчасно. А цей, а що то він взяв? Колгейт цього разу, да? Океан. І туалетний папір вологий. От отакий, да, бачите, хлопчик какає. То я бомбону в школу один віддам, один. А просто ашанівський, який взяла, хай буде вдома.
Ну, мені цей більше подобається, французький, такий, знаєте, приємний для попи, <laughs> скажімо так, так що то, а на цей, ну, ви зрозуміли, жолуді. Замінник рікоре. Рікоре нема, но скоро буде. Да, невелике замовлення з Франції приїде. Так, що то? А то не я брала. Ну, оливки, да. А хай будуть. Далі, то моє, то моє. Значить, йогурт. Я ж не останній раз не пам'ятаю, коли купувала йогурт. Йогурт із абрикосом, ашанівський, досить дешевий, дуже смачний. Густий, багато абрикосу, прелість. Я його люблю. А, згадала. Ми ще були в родинній ковбасці. Культовий батон, я його дуже люблю. Чекайте, а де оно? Вот оно. А чого заходили? Знаєте, що купили? Тож не перший раз, дуже смачне. Крила гриль. Да? Вони самі готують. Просто офігенні. Так, що ще? Що ще там сир? Що ще? А, огірки. Я, ну, там до картоплі, не знаю чого, вирішила купити огірки, але були тільки такі. Навіть ніжина не було, уявляєте? Я не знаю, що тут. Як воно падло буде солодке, досить часто огірки солодкі роблять, я не люблю. Таке я люблю гострі, кислі, ну ладно. Так, і ще сир плавлений, домашній, не знаю, на халеру, а цей з майонезом з чесником. І теж на багет піджарений. Это очень-очень даже буде хорошо. Так, ну що, переходимо до наступної сумки. Так, тут буде всього більше. Значить, якісь томати. Халера, а чому не круглі? Ми ніби довгі вибирали. Тоже, вони теж ті рожеві, як вони там називаються, забула. Як і ці. Я забула, тільки довгі були. А щось дорогий супруг взяв круглі. А хай буде. Так, це із Сільпо багет. Багет очень даже приличний, люблю його. Бачите, з якою дурньою ношуся вилізла? <laughs> Я про неї забула, гляньте. <laughs> Ні, це не з турецького готеля. Я не така, що півроку потім ношу. Знаєте, звідки? Ми вчора були, як воно називається, на книжковому форумі. Да, у нас кожний рік, чекайте, холєру треба зняти. Кожний рік книжковий форум. Чекайте. Ну, чекайте. <laughs> Ні, падло. Не відривається зубами. Кожний рік книжкові форуму вчора були, потім покажу, що купила. І тепер ти оплачуєш і можеш 3 дня з тим заходити. Да? Сьогодні останній день. Думали, ну, коротше, я теж фіг одною рукою відріжу, ладно, потім. Думали, що сьогодні туди підемо, ну, знаєте, вже не до того, ну його пані. Так, ще одні жолуді. Ну, скоро буде рікоре справжнє, розпакуємося. Ой, знаєте, що знайшла? Я не бачила що такого виробника якийсь густо. Чесниковий соус. Хай буде. Ще такий, ну, прозаїстичний батон. А, пішов сир. Куди ж без нього? Значить, що у нас тут? Рокфор. При тому з офігенною датою і прекрасною знижкою. Да? Взагалі якась фігня була, що 160 гривень чи скільки.
Так, далі що? Ементаль порізаний. Я не дуже люблю, ну ладно. І тертий. Тертий сир у нас іде всюди. Так, о, то моє любимое. То моє любимое. Сирварат <laughs> Укрпромпостачі. Офігенний. Чек, чек. Лимони. Дуже пристойні, такі великі, знаєте, гарні. Так, це дорогий супруг собі чуть то взяв. З чого воно? Я не знаю, з чого воно. З апельсину чи що? Джем. А холера, я не розумію, що. Ну, напевно. Угу. М'ясо. Значить, баварські сосиски. До соусу пожаримо. Я не знаю, що сьогодні пожаримо, але ладно. І фарш. Я не знаю на що. Просто. Коротше, я ще не придумала, що. Так, сметана і бомбону цей абрикосовий сік. Да? Ну і, походу, все. Оце нас на тиждень таке. Так, все. Зараз я то все складаю і переходимо до всяких посилок і до всякого такого цікавого. Так, тепер по посилкам. Ну, почнемо із такого, знаєте, <laughs> вкусненького, я би так сказала. Вчора забрала, не розпакувала, бачите, сьогодні як знайшлося. Значить, так. Мені, ну, одним словом, покою не давало, і я таки його, чекайте, то відкрити. Я таки його купила. Нам такі шоколадки передавали із Канади. Да? Ну, хоча шоколадки американські. Чекайте, що тут? Що тут? Один папір. <laughs> Але там щось колоталося. Зараз. Зараз ми якось його відкриємо. І воно мені дуже сподобалося. І ми з Бомбоном вирішили, знаєте, а що делать? Надо що? Надо повторити. Так. А ні, все є, все нормально. Вот воно. Вибрали дві такі штучки. Так. Оце ті конуси, да? Штатівські цукерки. Вот, значить, Гаррі Поттер. У нас якийсь був трохи інакше. А, я зрозуміла, що у нас інакший був. Вони тут меншого розміру. Да, а той самий Гаррі Поттер, да? А ті картинки з факультетами. Ну, ви зрозуміли, шоколад молочний. А то той самий молочний шоколад, ну, одним словом, теж. Тільки, бачите, в нього фантики, як американський прапор. Ну, прикольно. А що, ну хай буде. Господи, скільки там, знаєте, того мені щастя. А шоколад такий, ну, є набагато смачніший шоколад, я вам чесно скажу, ніж оцей штатівський Херші, чи як він там Ерші. Ну, але, ну, одним словом, ми щось так з Бомбоном вирішили, що нам тільки оцього ще не хватало. Ну, не тільки цього.
Значить так, це шоколад один з моїх улюблених. Да? У нас його ніколи не було в продажі, а поки я, значить, вибирала то Херші, <laughs> я його побачила, аж здивувалася. Знаєте, який тут шоколад? То шведський. Да, це шведський шоколад. У мене от два фаворити є. Цей Тоні, Нідерланди. Ну, Рітер Спорту такої, я його теж люблю. Лінд і оцей. Значить, зараз ми його якось культурненько відкриємо. Покажу, що то. Ми, ну, сама удивила, що я його знайшла. Так, от він. Значить, шоколад називається Марабу. Їх різних є багато смаків. Я такі от вибрала. Звідки я його знаю? Значить, мій дорогий супруг по долгу служби їздить в Данію, і там в аеропорту продають той от шведський, да, шведський шоколад. Він його привіз, і тепер мені покою немає, мені його постійно привозить. Поки туди не їде, то я його знайшла на розетці. <laughs> Це всякий різний, да? Ну, то якийсь такий трохи маленького розміру, бо невеликі шоколадки, там десь 250 грам, да? Ну, це такий стандартний з горіхами. А вже трошечки упаковки в них помінялися, вони такі були золоті, твердіші. А от коли вже було, рік назад, ну ладно. Вот, значить. Ну, цікавий, смачний шоколад. Ну, смачніший, я вам чесно скажу, ніж оті трикутники, ті конуси. Він такий, в мене враження, навіть туди трошки меду додають, напевно. Ну, для атракції може бути. Значить, вибрала такий з м'ятою. Я з м'ятою дуже люблю. І, до речі, я такий ніколи не мала. Ні. Я мала отакий з м'ятою, отакий він привозив. Бачите, тут теж шоколадки такі круглі, але всередині ж якась така начинка. Я просто забула, яка вона, ну м'ята, там м'ята добре виражена. Ну, це... А тут просто якісь кусочки, не знаю. То просто молочний, звичайний молочний. Ну він реально смачний. Ну. А ото із мигдалем. Вот. Так що зробила я собі такі запаси. Он то мені надовго хватить, я думаю. Може, не надовго, но вже як є. Так, все, з шоколадом розібралися. Ну, ще в нас буде з вами багато посилок, бо я дуже багато всього позамовляла на французькому Амазоні, але ще не дійшло, вже відправили. Ще не дійшло. Я думаю, що, напевно, можливо, вони будуть навіть після нашого приїзду з Родового замку. Або ще встигнуть зараз. Не знаю, ну подивимося. Там теж буде такого цікавого багато. Так, мої дорогі, тепер о прекрасному. Да, було о вкусному, тепер о прекрасному. <laughs> Значить, показую вам, звідки в мене браслет на руці. Значить, вчора були ми на тому книжковому форумі.
Хотіли ще піти сьогодні, ну він дуже великий. То в нас в Палаці мистецтв там три поверхи, ну, з'їжджаються всі видавництва, які є в Україні, із своїми книгами. Ну, в принципі, точно те саме, що в книгарнях, да, але ну, в книгарнях, можливо, не буде все представлено, там було. Значить, дорогий собі супруг щось купив, ми то навіть дивитися не будемо, там фантастика. Це для бомбона ми знайшли. Значить, який, ну, наш автор, наша українська книжка, нам сказали, що вона дуже цікава. Якась там коняча голова, свиняча голова. Значить, то якась містика, детектив, тудим-сюдим. Ну, коротше, я рахую, що це прикольно. Це треба почитати. Нам дуже її ну, розрекламували, бачите? І кажуть, що, ну, якраз для там 10-11 років воно таке і страшне, і містика, і то так. То собі бомбон сам вибрав якусь херню, чекайте, де в нього початок? Ні начала, ні конца, а так вверх, вниз щось. Одним словом, якась котяча тема. Да? Вона говорить, що... Де він, чекайте, де він? А от його, напевно, рижий, чи що, малий, чи той, ні, то той жирний, вона каже, на туки нашого похоже. Ні, ну, коротше, не знаю, що. Ну, книжка, ну, таке, ну, та книжка і книжка, як на мене, знаєте, таке, на один раз, чорнобілі якісь японські комікси про котів. Вона тут чіа мучить ту книжку, не знаю. Так. Ще ми її знайшли, ну їх є більше. Ми взяли дві книжечки, це детективи теж. Така, красиві ці, як їх там звати, типу, поліграфія, да? О, гляньте. Тудим-сюди. Ну, звісно, ну, ще не рекомендую, я їх сама не читала, але я думаю, що вони цікаві. Взагалі зараз книжки просто безподобні. Ну що, ну трохи багато малюнків, <laughs> букви як для сліпих, ну півсліпих, таких, як я маю на увазі, але... А, чекайте, а знаєте ж? А, ой, а то із загадками, напевно. А то, напевно, не просто, знаєте, ну, текст, да? Тут щось треба по ходу і вирішувати. Ух ти. Бо я і не дивилася, що цей бомбон схопив. Да, бачите? То, напевно, ти читаєш і по ходу в щось вникаєш. Якраз для неї. Знаєте, ким бомбон хоче бути? Дотепер, 11 уже років, поліцейським, да. Поки що не міняє курс вектору. Так, а оце я чесно вам скажу, можу рекомендувати для дітей, тому що в нас є перша книжка. Якийсь там замок, ну чогось там, а оце продовження. Друга і третя. Я навіть не знала, що є друга і третя. Таємний замок, не Хогвартсу, а чогось там, ну неважно. І ми навіть не знали, що є продовження на ту першу книжку. Хоча, бачите, тут вже зовсім інший ситуація, ну, забитий текст, без картинок, великі букви, вона її прочитала, їй дуже сподобалось. Теж якесь таке фентезі, шментезі, щось таке. І тут є продовження. А ми зразу дві взяли, знаєте, що два рази в магазин ходити. Так, ну то все такої, а ні, чекайте, ще оце. Ще оце, а це мені сподобалося.
Це видавництво Дніпра. Наша ідея, я їх обожаю. От у нас ті всі комікси Зук, Адель, да, ото все звідти. І вони, ну зараз гляну, дуже багато перекладають французької літератури. Ну, то, походу, теж французи написали. Да? От, ну, якийсь про лисиць щось. Я так подивилася, воно мені дуже сподобалося. Ну, чекайте, тут зараз я гляну. Ну да, ну, бачите. О, Франце, Франце. Да, вони дуже, практично 80% їхніх книжок то переклад з французької мови. Чекайте, я не поняла, а що Харків? А, надруковано в Харкові, але наша ідея це з Дніпра видавництво. Страшенно мені подобається. Я в нього влюблена, як я не знаю що. І того ми взяли отаку її книжечку. Ну, там про лисиць. Ну, таке любить, знаєте, таку дурню. Так, а ага, ще не все. <laughs> Нам вже наклейки всучили. Ну, подарували. Да, ось з тими лисами, з їхніми всякими пригодами, туди-сюди. Отакі, бачите, такий будиночок. Так, от тепер саме основне. Значить, то покупка века. Оце рекомендую не глядя. Ні, ну я вже подивилась, ми одну загадку вирішили. Значить, це другий том. Я його у продажі не бачила. Я його бачила у французьких магазинах, бо це теж Франція. У нас перший є, я його купила десь, ну, десь півтора року назад, 2 роки, ну десь так. Вам показувала і знала, що у французів навіть не здається вже третя є книжка. І тут я бачу на тій нашому форумі другу. Ну, вона і є і в магазинах, ясно, ну, але десь, можливо, не всіх було, десь я не побачила, а тут вона є. Бачите, теж франце. І що я вам скажу, хто тут, ну, не тільки для дорослих, але для дорослих теж цікаво, і для дітей, тим більше. Хто таке любить, детективи загадки, от рекомендую. Значить, як вона побудована, бачите, скільки є всяких злочинів, ну багато, не перерахую. І як та книжка працює? Значить, дві сторінки, один злочин. Тут вам описано короткий сюжет, написали вам, на які питання треба відповісти. Потім ви отак от сторінки згинаєте, бо ми ж ту загадку вирішили. Бачите, ніби як, ну, вхід, і бачите середину, там, де стався злочин. Да? Тут вам описують жертву, про неї описують підозрюваних, і, значить, вам треба відповісти на ті питання, тобто, ну, добратися до суті. Кому зовсім погано, то, звісно, такі мортати гарні. Є ці підказки, а в кінці... Де вони? А, є в кінці. А в кінці є відповіді. Ну, кому вже зовсім буде зле. Да? Нам на першій книжці так було. Ми першу загадку бігом з Бомбоном вирішили, а нам все склалося, все нормально. Які миленькі. Все зійшлося, все, подивилися відгадку, вона взагалі не така. <laughs> Потім ще уважніше глянули на картинку, побачили, де ми затупили.
Але оцю першу, то в кафе ще заходили, ми там з нею вирішили, да, ніби нормально розгадали. Ну, мені подобається та книжка. Так що, якщо що, то, ну, можете собі подивитися в магазинах, цікаво. Бачите, тут всякі такі, що тут таке? В замку якийсь було, якийсь злочин. Ух ти, гляньте, український прапор. Інтересно, а то французи намалювали, чи то <clears throat> просто в нас ще перемалювали? Не знаю. Бачите, щось в підземеллях робилося. Ой, що тут іще? В тій попередній книжці така досить важка загадка була про інків. Ой, якась казка. <laughs> Глянь, така баба Яга. <laughs> Така, як я. Така, як я сьогодні. Якась відьма. Ой, що тут ще є? Ой, якась Індія чи що тут? Да, да. Ну, що я вам скажу, ну, от її навіть в руках так приємно тримати. Ну, дуже красива типографія, така яскрава. Малюнки такі офігенні. <laughs> Глянь, такі в неї копита з манікюром. Ну. Про бабу Ягу якусь. Ой, та і не про одну, я вам скажу. Тут їх ціле количество. Так що от, така в нас вчора була прогулянка, такі от ми книжки купили, так що, да, якщо що, то рекомендую. Так, мої дорогі, і останнє. Зразу вам анонс розкажу. Ми десь з вами в районі 18-го поїдемо в Родовий замок. А ясно, що мені мало квітів, я докупила. Значить що, відкрила я для себе нову фірму, називається «Яскрава клумба». А знаєте що? Вона мені подобається. Ну, я думала, що краще зелених ангелів нема. Ну, можливо, і нема. Але оця, от, по-моєму, теж достойна. Значить, перше, гляньте, пакування квітів в фірмовій коробці, що мені вже подобається. Да? Гляньте, от, яскраве життя, туди-сюди, гляньте. Так от зроблено, все не халтурно, як мені прислали інші сайти. О, рослини дарують щастя. <laughs> Я, звісно, не знаю, чи це мій садовник так думає, що йому щастя це дарує. Йому роботу то дарує. Ну, ладно. І сайт у них дуже гарний, цікавий, і того я вирішила спробувати купити в них, тому що в зелених ангелах не було. Бо тут, знаєте що, тут тільки все цибульки. Угу. Цибульки тюльпанів, гіацинтів, крокусів. Чекайте, як ж то відкрити культурно? Ой, чекайте, дайте, щоб я ту коробку не розірвала, зараз відкрию. Так, все, відкрила. Бо я в тій коробці, напевно, і повезу, знаєте, щоб її зберегти. Ну, коробка шикарна. Тому що ті сайти, які мене, знаєте, жорстоко намахували, то в них таке було пакування, ну його в баню. А, о, гляньте, дивіться. Ой, ще з логотипами їхніми. От молодці. Да, значить, «Яскрава клумба» рекомендую. Всі в пакетиках підписані, гляньте. Ну, звісно, ми то перебирати не будемо. Що тут наша розпаковка? А що, в цибульках ритися?
А то набір якийсь. А, да, я і в наборах купувала. Ну, тут в більшості тюльпани. І ще окремо буде посилка з ірисами, ще не дійшла, бо в них ірисів не було. О, гляньте, навіть якийсь цей подарунок. Ще мені подарунок подарували. Як приємно. Ну, мені подобається. І знаєте, на ощуп вони всі нормальні цибульки, да? Не понищені, нічого. Так що, да, не прогадала я, здається, з цією фітофірмою, чи як то назвати. От, чекайте, глянемо, що тут. От, подивіться. Гарантія якості з чеком. Ні, ну вони серйозно, да. То не той розвод був, який я декілька разів весною попала. То, звісно, був, ну, просто піздець, чесно кажучи. Прислали якусь засохшу фіговину, паличку, сказали, що гортензія. Ціна там була просто космос. І все-таки. Того тільки от на зелених ангелах я промишляла, бо ті там, ну, без надувательства. І бачу, що яскрава клумба теж добра. Так що от, мої дорогі, все, на сьогодні досить, бо я чесно, я щось після тих нічних приключень, ну, я щось не знаю. Я, напевно, піду зараз якихось тих жарних ковбасок наїмся з чесниковим соусом, візьму детектив і все, і трохи буду відпочивати. Так, але чим могла, тим вас порозважала. Я думаю, що ми ще з вами до моєї поїздки в Родовий замок зустрінемося обов'язково. Бо ще багато маю що вам показати, розказати. Ну, а на сьогодні що, мої дорогі? Цілую, люблю, обнімаю. І на цій прекрасній ноті всім, всім привіт.